А чи знали ви, що арт-терапія – це лікування мистецтвом? А чи знали ви, що малювання пальцями позбавляє від агресії та від смутку? Американська педагог Рут Шоу в тридцятих роках минулого століття досліджувала це питання. А наші предки ще набагато раніше почали малювати пальцями. Мабуть, на підсвідомому рівні розуміючи цілющу силу мистецтва. В такий спосіб люди розписували посуд, мисники та весільні скрині. Малюючи круглі квіти, які схожі на сонечка, прикрашаючи їх білою оживкою. Люди не тільки прикрашали речі, а й розслаблялися. В наш час слобожанський розпис отримав ніби друге дихання. Все більше і більше людей прагнуть навчитися цьому нескладному українському розпису.